Доброго здоров'я, панство! Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Три долбойоба.
Як ви бачите, зима прийшла, тому пацани йдуть за зимою. Ваші коментарі.
Будемо іти.
Ідемо в ліс, далі згодом. Все, давайте. На зв'язку все розповім. Він буде коротенький, але інформативний. Давай. Міша сьогодні буде жарити м'ясо, тому буде нормально. Головне заготувати дрова. Не виключаємося.
Там можна поставити.
Hello! Hello. Та йди на очку. <clears throat> Що я вам скажу? Коли в лісі сніг, а на дворі зима, ну що якби відповідно, пацанам вдома не сидиться, бо срака все одно тягне на пригоди, тому треба якби їх знаходити. Ну, і відповідно ми сьогодні вирішили заробитися в ліс, не так, щоб далеко. Але буде повноцінна ночівля в лісі. Вночі обіцяють до -1. Зараз десь +1. Тому загалом буде тепло. Спальники у нас підходящі. Каремати теж. Буде, думаю, кайф. Дивіться, яка краса. А що я вам скажу? Слава Богу, ну, до речі, тепло. Бачите, я шапку зняв, мені аж жаркувато. На дворі +2, вітру нема. То так, аж приємно, комфортненько. Поки що кайфово. Я радий, що мені вдалося знайти ще двох неординарних особистостей, які погодились сходити в зимову ночівлю в ліс. Та загалом кайф. Дивіться, яка тут краса.
Блядь.
Та це з дерева.
А там на низу не варіант, да? Там стежка?
Да, там стежка.
Йоу.
Йоу!
Знайшли поляну.
Будемо в буковій рощі сьогодні стояти.
Реально взяв.
Що я вам скажу? Пацани, походу, прийшли. Буковий ліс, букова роща, чи як це. Кричать люди, ну їх тут небагато. Але прикольно. Сніжка так трохи є. Але зараз буде, коротше, тут дом-курдон. Буде цей табір. Так що давайте, якось так, не знаю. Поки що кайф. У мене, коротше, нові черевички, якщо комусь цікаво, на гартексі. Я кайфую поки що.
Черевики мої!
Але поки що мені щось жарко. Прямо і в ноги, і всюди мені жарко. Ну, коротше, погнали, давайте, на зв'язочку. Саня, ти ж не куриш?
Ні.
Добре, бо мама побачить.
Да.
Какие ваші доказательства?
Меня снимаешь? До речі.
Що я вам скажу, процес потроху йде. Дрова такі більш-менш. Може бути. Їх, звісно, всі перепилять треба, щоб було діло. Але загалом прикольно. Прикольно, в лісі тепло. Ну, поки щось робиш, то взагалі жарко. Але класно, класно.
Тут така полянка, ми, правда, зараз засремо дровами. Ну, бо пилки, ці листочки, таке залишається. А там, думаю, кинемо намети і буде діло. Але в зимовому лісі то, звісно, казково. То казково. Пацики дрова носять, а я тут на господарстві. Зараз нарубаємо дров. Плюс-мінус, я думаю, заготуємось на вечір. Нам так до 9, до 10, щоб було що палить. А там далі спати і зранку додому. Давайте, буду тримати вас в курсі. Саня прям таку кочеригу притарабанив, дай Боже. Ти що, розібраєш той фігвам чи що? Фігвам ти розбираєш чи ні?
Ну там ми беремо те, що тонке.
Саня, що ти робиш?
Стримаюсь.
Якщо що, ми п'ємо глінтвейн,
Та ти що?
який я перед цим зварив.
Вкусно.
Да, в мене, правда, не було достатньо вина, то я трошки апельсиновим соком розбавив. Але, по суті, там і мав би бути апельсин, <laughs> тому я вважаю, що нормально.
Та норм.
Але подивіться на цю красу.
Нормально. Б'є.
Мама. Мама, якщо ти дивишся це відео, визивай ментов. Мене похитили. Я не хотів.
Похитили, дали чашку, налили глінтвейн і тримають заручника.
Що шоколадка їсть.
<laughs> Так, пацани, процес іде. Ми потроху пиляємо дрова на вечір. А це у нас coffee break. Ну, не зовсім coffee, але break. Все, давайте на зв'язочку. Може, це дубова гілка. Пацани в процесі. Бачите, процес пішов, скопа є. Ай, хорош. Ох, почався падати сніжок. Коли щось робиш, то тепленько, то можна навіть підроздягнутися. Але кайф, погода шикарна. Трохи, може, якщо б був би -1, щоб з дерев не капало, було б кайфово. Але загалом тут просто пісня, пацани, дивіться. Зарубитися в буковий ліс. Та ти що, краса. <clears throat> Дров наготували. Зараз ще м'яско кинемо на вогонь і буде діло. Да, пацани?
Да. О!
Оу!
Ого!
Оу! Саня, не кричи, ти така йде.
<laughs> Все, давайте, на зв'язочку. Що я вам, пацани, скажу? Ми зробили вогнище, тут будемо палити. Ми напиляли всі дрова. Ви бачили, тут було дрова. Тепер їх нема. Саня.
Це все я напиляв, пацани дивились.
Іде сніг, якщо ви бачите. Зараз, коротше, кидаємо м'яско, смажимо м'яско, бульбу, а потім починаємо бавитись з вогнищем.
І по домам.
І по домам завтра зранку, да, Саня? Якщо тільки військкомат тебе не знайде. Що ти в камеру дивись, ти? Мужики вибрались в ліс. Саня в шоці. Ну ладно. Все, давайте, на зв'язочку, далі буде. О, ну що, пацани, потроху цей облаштовуємось в таборі, да? Чекайте. Кажу, потроху облаштовуємось в таборі. Потроху облаштовуємось в таборі. Пацани, дивіться, що тут наваяли. Саня, звісно, листя накидав. Страшний маскувальник. Отам у нас потроху розгорається вугілля. Зараз ми м'яско кинемо. Посмажимо м'яско на вугіллі, а потім буде у нас. А потім буде цей ватра і будемо сидіти кайфувати. Та й загалом так. Тупо кайф. Пацани?
По кайф.
Саня дуже нервується, коли чує щось голосніше за пердьош. Не переживай, Саня. Головне, поки світло можна кричати. Коли темно буде, будемо мовчати.
Але щоб дія працювала.
Да.
Точно?
Головне, щоб дія була, документи з собою, військовий квиток взяв.
Точно.
То все жарти, але не жарти, давайте. Загалом клас, не знаю, оце в лісі прийшов, дрова напиляв, кайфанув, страшне.
Зараз покажу, я вже показував, ми почистили тут місцинку, почистили. Потроху вугілля вже накалилося. Зараз піде м'яско на стілець. Дивіться, скільки дрів ми наготували. Будемо кайфувати.
Конечно.
Конечно.
Пум-пум-пум-пум.
Дивіться, як намети виглядають. Йо, треба буде зі сторони десь фоткати. Все, давайте. До нових включень. Далі буде. Що я вам скажу? Процес пішов. У нас ще друга порція. Там у нас картопелька. Картопелька.
Саня, тут
Зараз чайок буде. Та ти що, дядя, та ти що? А там у нас що? Намети. А тут у нас що? М'яско. Страшно будемо кайфувати. А якщо що сижу, у мене є стілець, я нормальний пацан. <laughs> Я за 200 гривень купив стілець, а пацани будуть на підсобних приборах.
Да.
Та й таке.
Да.
Все, давайте, далі буде. Що я вам скажу? М'яско ми вже під'їли.
Було дуже смачно.
Смачнісимо. Да, дуже смачно. Зараз починаємо цей потроху розпалювати, сушити дрова.
Картопля була.
По ідеї, <laughs> цю всю копу ми маємо спалити сьогодні. Саня вже готовий був додому їхати, бо у нас не виходило <laughs> цей розпалити.
Так я поїду.
Він каже: пацани! Пацани, коли додому?
Не було такого.
Та кажи.
Я казав, хулі ви очкуєте, блядь, все буде.
<laughs> Якщо ви забули, вон наші намети. Тут, до речі, ну, на відео світло, але вже так темніє, бо четверта дня. Але, слухай, пішла вата, дує, фігачу добре. Та й так, ще підзніму щось, потім будемо на зв'язочку. Давайте. Розпалимо тут таке вогнище, дай Боже. Потрохи сутініє, дивіться, яка атмосферка, кайф. Сніг іде,
Пісню будемо співати.
дрова сушаться. Саня кайфує, Міша сторіс лупе.
Угу.
А вогонь пішов потроху, потроху пішов.
А Даня ще не дійшов.
Даня не дійшов.
Ще не піднявся.
Кайф.
Тут і
Старий, блядь. Хуйняка.
Не знаю, мне охуенно. Тут, блядь, вообще.
Може, ти спать будеш, просто за дровняки будеш підкидати собі.
Бля,
Я колись так спав.
можно убрать огонь и построить, типа.
На вугіллі.
Не, на землю, яка нагріта.
Ні, я колись так спав, поїхали на природу літом, типу, з палатками. Я думаю, а нахуй мені ту палатку стелить? Я буду біля костра спати, дохуя.
Комарів не було?
Ні, не було. Але потім я проснувся 3 часа ночі, костра вже нема, блядь, холодно.
І холод.
І я думаю, мені пізда, все, я труп.
Да. 3 часа ночи самый пиздец, я считаю.
Ні, не в 3, десь в 4, в 5 вони якраз типа.
Бо ще до 12, до 2, там, типу, ще це, типу, як вечірнє тепло залишається, воно ще гріє.
І ми в жовтні на вулиці.
Що я вам скажу? Добрий ранок. Будемо вставати. Що я скажу? Пацани як швидко розставили палатки, так швидко їх зібрали. Рухаємось додому. Дякуємо цьому чудовому лісу. І кажемо до нових зустрічей, да?
Так.
Bye.
Охоу, пока!
Ну що ж, вирішив дозняти трохи підсумково, бо відео у нас трохи закінчилося швидко, незрозуміло, то трохи підведемо тут загалом якісь висновки. А як ви зрозуміли, ми з пацанами сходили в зимовий ліс з ночівлею. Загалом все пройшло дуже класно, не знаю, мені сподобалось, я от прям чогось такого і хотів. В принципі, все, що я очікував, все збулося. Не знаю, дуже кайфово, дуже спокійно, тихо, якщо в наших умовах можна сказати, що це зараз було спокійно і тихо. І вийшло доволі класно. Я ніколи не ночував в зимовому лісі. По відношенню до цього були деякі такі моменти незрозумілі для мене. Якраз хотілося сходити в таких більш-менш тепличних умовах, бо ми були не так далеко, щоб від дому. Не їхали в ніякі Карпати, а, так сказати, все було на місцині. Стосовно погоди, погода була шикарна, в лісі був ще сніг, але на дворі було загалом доволі тепло. Вдень було +1, вночі температура не спускалась нижче нуля, бо за ніч вода жодного разу не замерзла і всю ніч з дерев продовжував капати сніг. Насправді навіть на ранок пішов дощ, і в принципі зараз температура вже так вирівнялась до гори, що весь сніг пішов танути на ні. І що я можу сказати? З того, що хотілося дізнатися, це перше, як це ночувати в зимовому лісі. В принципі, яке спорядження для цього треба. В принципі, я думаю, що ми з пацанами зі снарягою вгадали, бо ніхто з нас не замерз. І всім нам було дуже комфортно під ранок. Ми проспали до 9, тобто ніхто не змерз, ніхто зубами не стучав і ніхто там о 6 ранку вже додому не збирався. Ми кайфанули неймовірно, заготували собі дрів, яких нам вистачило надовго. Ми навіть ще їх трохи залишили, бо, в принципі, ніхто не розумів, скільки нам знадобиться. Ватру ми палили десь з 4:30 вечора і до першої ночі. І все було насправді дуже класно. Біля ватри сидіти одне задоволення, Холод не відчувається, розмова йде тільки так. Що вам ще можу сказати з того приводу? Чим задоволений? В принципі, задоволений спальником, який взяв в оренду в Горганах. Це був трімівський спальник на -2. Дуже радий, що була змога взяти його в оренду. Він коштував щось 100 гривень в день. В принципі, ми по 100 гривень за нього заплатили, але він закрив наші потреби в цю ніч. Єдиний мінус цього спальника, він синтетичний і в об'ємі він, звісно, займає просто гігантську кількість місця. І якщо планувати на майбутнє ходити і в подальшому в ліс або в зимові гори, то я б все ж таки придбав би собі свій власний пуховий десь на -3 на -4, бо пуховий буде значно менший, ніж оцей синтетичний, бо синтетику з собою в гори брати просто не варіант. Тут ми під'їхали машиною, умовно нам не треба було так довго йти, і можна було частину речей нести в руках, як ви бачили, ми робили. А от в горах такої розкоші, як щось нести в руках, нема, треба все пакувати в спальник, і треба, щоб разом з спальником вся інша снаряда теж влазила, тому в гори однозначно треба щось пухове. А тут синтетика нам, звісно, допомогла в цьому питанні. Що хотілося б ще сказати, загалом не бійтесь ходити в зимовий ліс, бо в принципі ми з пацанами ніхто раніше в зимовому лісі не бував, і у нас був такий невеликий острах у всіх. Але в підсумку ми всі кайфанули і вирішили, зробили для себе висновок, що в принципі зимовий ліс нічим не страшний і можна ходити так само, як ми ходимо і в літі, і восени, і навесні. Тобто головне — це підібрати підходящий спальник, щоб у вас був нормальний килимок, каремат з нормальним R-value, і все у вас буде чудово. Якщо комусь цікаво загалом подивитися більш детальний огляд снаряду, яку ми з собою брали, бо в мене плюс-мінус накопилося і літнього, і зимового, можу трохи порозповідати, що маю в своєму загашнику, то ви, якщо що, пишіть в коментарях. Якщо комусь це буде дійсно цікаво, то я, може, підзніму окреме відео для цього. А так, що я вам всім не буду всіх затримувати, всім дякую за увагу, обійняв, припідняв. Зустрінемося в нових відео. До нових зустрічей. Па-па.